Вправа 57. Знайдіть відстань від точки А до середини відрізка БЦ, рисунок 20, якщо довжина сторони клітинки дорівнює 5 мм. Ну що ж, я переніс цей рисуночок на дошку. І давайте будемо робити все, що тут сказано. Нам сказано, що треба знайти від точки А до середини відрізка БЦ. Ну, нам треба з'єднати тоді точки Б і С відрізком. Отже, беремо і з'єднуємо їх відрізком. Так, проводимо тоді відрізок БЦ. Ось він. Тепер серединку його давайте ми позначимо. Серединка у нас буде точка Д. Підписуємо. Точка Д. Так, ну а зараз ми маємо з'єднати тоді, знайти відстань від точки А до цього середини відрізка, треба знайти оцей відрізок АД. Давайте ми його проводимо тоді. Відрізок. Так. Давайте проводимо тоді цей відрізок. Ось він. АД. Все є. Ну що ж, щоб його знайти, нам треба записати деяке міркування. Давайте тоді записуємо розв'язання. Ну, записуємо, як у вас у підручнику. Маємо, що довжина відрізка АД дорівнює. Ну, скільки клітиночок рахуємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість клітиночок. А одна клітинка у нас по 5 мм. 6 помножити на 5 мм. І це дорівнює 6 на 5 – це 30 мм. Або це дорівнює, ми тепер перенесемо, ну, 30 мм – це 3 см. Можна було і 30 мм залишити. Так, ми знайшли відстань від точки А до середини відрізка. Записуємо тоді відповідь. Я записую скорочено, ви можете повністю. Отже, нас запитують, знайдіть відстань. Пишемо відстань 3 см. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.